Метрологія, сертифікація та стандартизація – всі ці функції поєднало в собі підприємство «Харківстандартметрологія». Наразі на підприємстві, каже його очільник Михайло Будьонний, працюють близько чотирьохсот фахівців. Стаж Олексія Петрова – два десятки років. Нині він начальник відділу сертифікації. Розповідає, аби отримати дозвільний документ, треба мати якісну продукцію.
В этом процессе участвует несколько коллективов. Это отдел сертификации, это испытательная лаборатория, которая никак не даст э, протокол испытаний, если продукция не соответствует параметрам нормативного документа. Поэтому, да, бывают случаи, когда мы, к сожалению, говорим отказ лицам, которые завозят продукцию.
За причину відмови у відділі сертифікації називають невідповідність держстандартам – медицина, фізика, хімія, харчова промисловість. Гендиректор підприємства Михайло Будьонний зауважив, на Харківщині без послуг цього підприємства не обійтися.
Защищаем права потребителей, измеряя. Измеряя в больницах, измеряя УЗИ, правильно ли, на той ли они волне работают и правильно ли они делают диагноз. Э, В, э, в торговле измеряем весы, правильно ли взвешивают. И э, многие-многие другие, практически все виды деятельности, которые у нас есть в Харьковском регионе, мы контролируем.
Підприємство «Харківстандартметрологія» збільшилось, зважаючи на вимоги часу. За останні два роки, каже директор, на підприємстві відкрились три нові лабораторії – молекулярно-генетичних досліджень, бактеріологічна та будівельних матеріалів. Олена Рижова, Віталій Овчаренко, OTBnovyny.